Привіт, друзі! З Судетських гір. Я збираюсь піднятися на найближчу до моєї квартири гору. Невисока, десь 400 метрів, але зараз насолоджуюсь таким шикарним лісом. Такий магічний. На жаль, така погода, не буде видів класних, але тим не менш, хотів вам у цьому відео розказати про мою легалізацію в Польщі, як все зараз відбувається. Я вже в Польщі знаходжусь 3 тижні приблизно. І що я вже встиг за ці 3 тижні зробити. Отже, почнемо з того, що переді мною постало питання легального працевлаштування для того, щоб легально тут перебувати, податися на польську карту тимчасового побиту. Ну і далі було таке питання, як мій колега, з яким я працюю, у нього така діяльність, це невелика фірма, це така одноособова діяльність, і він якби не зможе мене влаштувати офіційно як просто нанятого працівника. Тому ми домовилися, що я відкрию таку jednoosobową działalność gospodarczą, czyli, ну, якби приватний бізнес. І ми будемо працювати business to business. Але наступне питання було, чи зможу я з такою діяльністю податись на карту побиту. Тому що я пам'ятаю, що колись це було неможливо. І тоді я подзвонив такому міграційному консультанту, скажімо так, такий, як є в Канаді, і яка мені розповіла, що дійсно можна податися. І вона вже взялася за мою справу. Тобто можна податися від такої одноособової діяльності. Вона мене записала в чергу вже на подачу. Зараз довгі черги, подача відбудеться за кілька місяців, але за ці кілька місяців я якраз мушу попрацювати і показати доходи. Отже, наступне моє офіційне таке влаштування, тобто офіційне відкриття бізнесу. Я знайшов księgową, тобто бухгалтера, яка взялася вести теж мою справу. І вона мені все розповіла, вона мене зареєструвала, показала, як все зробити. Зараз я вже офіційно зареєстрований, офіційно веду діяльність. Ми зараз в процесі, я відкриваю бізнес-рахунок в моєму банку, і я буду виставляти фактури ну, людині, з якою я працюю. Тобто я буду їй виставляти кілька фактур на місяць, і людина буде висилати мені гроші на мій бізнес-рахунок в банку. І я вже буду сам платити за себе податки і сам буду перераховувати гроші на свою звичайну карту банківську, з якої я вже буду купляти їжу і так далі.
З податками виходить так, що перші 7 місяців, наскільки я зрозумів, буде в мене знижка, у мене буде оцей ЗУС, складка здровотна, зменшена. А через 7 місяців я почну вже платити ще собі якби пенсійні відрахування. І тому там сума збільшиться. І також я муситиму платити 5,5% від доходу. Тобто поки що в такій діяльності нема такого, що я можу свої витрати, списати налоги на свої витрати. Поки що. З часом я спробую перейти на таку бізнес-діяльність, тобто відкрити фірму, але це не одразу. Зараз питання легалізації йде на першому місці, щоб отримати польську першу карту побиту. Отже, процес іде, я працюю з першого дня. Ми почали працювати, одночасно відкривати цю діяльність. Я хочу, щоб все було офіційно. Мені подобається працювати з цією людиною. Я отримую новий досвід, я можу стати кращим спеціалістом в моїй діяльності. От я вже, друзі, наче десь підходжу, десь тут уже вершина гори. Буду тримати вас в курсі, як проходить процес моєї легалізації. Дякую всім, хто дивиться, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!